Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас завітала лялька Наталка. Доброго дня, Наталка!
Доброго дня, малята! Я запрошую до себе у гості. Я хочу, щоб ви дізналися, де я живу. Тобто показати я хочу вам свою домівку, свою квартиру. Пішли зі мною, малята. Це будинок, в якому я живу. Давайте зайдемо до моєї оселі. Ось яка оселя у мене. Гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Звісно, найбільший час я проводжу у своїй дитячій кімнаті. Тут є ліжечко, іграшки, шафа для книжок та речей.
Дітки, як називається Наталкина кімната? Так, молодці, дитяча.
Найбільша кімната у мене це вітальня. У вітальні родина приймає гостей та відпочиває. Тут є диван, крісла, телевізор, невеличкий столик.
Як називається ця кімната, малята? Так, вітальня.
А це кухня. В ній моя родина куховарить. В кухні є стіл, стільці, плита, полочці, шафи для посуду.
Як це, малята, кімната називається? Так, кухня. Наталка, а в якій кімнаті ти миєш руки та купаєшся?
Так, у мене є ванна кімната. Давайте вирушаємо туди. Є тут умивальник, ванна, туалет. Ось така обстановка у мене у ванной кімнаті.
Малята, так як називається це приміщення для вмивання та купання? Вірно, ванна кімната. Молодці!
Малята, вам сподобалася моя кімната? Так, мені теж вона дуже нравиться. Дякую вам, що ви до мене завітали у гості. До побачення, малята!
Дякую тобі, Наталочка, за таку екскурсію. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.